Всім привіт! В цьому відео будемо робити розпаковку чоловічого адвент-календаря. Купленого в Rossmann зі знижкою п'ятдесят відсотків. Початкова ціна дев'яносто чотири злоти дев'яносто дев'ять грошей. Календар фірми Sense, в ньому міститься двадцять чотири віконця. Давайте починати. Поїхали! Ти то виріж, правда? В першому віконечку нам попадається гель для обличчя тридцять мілілітрів з лимоном і солодким ароматом базиліка. Переходимо до відкривання другого віконця і в ньому знаходимо бальзам для губ десять мілілітрів, який збагачений ароматом мандарина. Наступне третє віконце, достатньо вузьке. Цікаво, що в ньому могло б поміститися. Це пінцет чорного кольору. Далі на черзі четверте віконце. З нього дістаємо дуже необхідний для чоловіків засіб. Гель до гоління в об'ємі тридцять мілілітрів з ароматом лимону і базиліка. Зараз відкриваємо п'яте, і тут щось цікаве. А саме олійка до пом'якшення бороди тридцять мілілітрів. Дуже приємно відкривати цей адвент, бо має гарне оформлення, різні прикольні картинки на зимову тематику. Тепер відкриваємо віконце під номером шість. І тут лежать наклейки, нічого особливого. Тож відкриваємо наступне сьоме. І тут вже цікавіше бальзам для обличчя тридцять мілілітрів. Аромат, як і в попередніх продуктах, але пакування вже не червоного, а зеленого кольору. І весела картинка. На черзі восьме віконце, в якому підставка під напої з зображенням хіпстера. Дев'яте віконце наступне, і в ньому знову попадаються наклейки з зображенням байка. Три штуки. Далі відкриваю десяте віконце, яке знаходиться поряд. З нього дістаю мило для рук в об'ємі п'ятдесят мілілітрів.
Тепер подивлюся, що містить в собі віконце під номером одинадцять. Спрей для тіла тридцять мілілітрів. дванадцяте віконце, і це значить, що ми відкрили майже половину, і в ньому міститься крем для рук об'ємом тридцять мілілітрів. Досить корисний продукт. Віконце тринадцять маленьке і вузьке. Цікаво, що поклали в нього. О, це кусачки, щоб підстригати нігті. чотирнадцяте віконце розмістилося поперек адвента. В ньому міститься гребінь чорного кольору. Зараз відкриваємо номер п'ятнадцять. І тут піна для ванни об'ємом п'ятдесят мілілітрів. Переходимо далі до шістнадцятого віконечка, на якому прикольна картинка сноубордіста і бальзам для тіла аж п'ятдесят мілілітрів, який пахне навіть через упаковку, хоча всі продукти гарно забезпечені захисною плівкою і жоден не протік. На черзі сімнадцяте віконце, і в ньому було сховано шампунь в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Що ж, чудово! Далі номер вісімнадцять. Щось достатньо велике, а саме гель для стилізації бороди і волосся стане мені в нагоді. Об'єм продукту складає п'ятдесят мілілітрів. Наступне віконце дев'ятнадцять з ножичком, скоріше всього для бороди. Тепер відкриваємо двадцяте. І адвент майже добігає кінця. Тут бальзам після гоління об'ємом тридцять мілілітрів. Залишилося лише чотири віконця. Номер двадцять один. Гель для душу тридцять мілілітрів. Віконце двадцять два, що містить ще одну підставку до напоїв з іншим візерунком. Настав час передостатнього віконця під номером двадцять три, в якому міститься гель для волосся, а саме для його стилізації п'ятдесят мілілітрів. Це вже другий продукт такого плану.
І останнє віконце в цьому адвент-календарі містить металевий брелок-відкривачку чорного кольору з зображенням вусів. Це всі продукти, які були всередині адвент-календаря. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Goodbye, папа!